Також маємо таку справу. Маємо топливний насос. Ось буквально за останній заїзд побачив. Знизу краплі солярки. Сонце присвітило так. Ось. Солярка. Тут також солярка. На задній стінці. І з ось цього болта тече топливо. Значить, наші дії. Зніму цю підкачку, насос низького тиску. Поміняю в ньому кольця. І тече отут бак. Дотягував, боюся. Більше, щоб не витер тряпкою, але тут він тут в солярці, з цього з'єднання. Боюся перетягнути, щоб щось не сталося. Кран перекрив, зараз буду обслуговувати, дивитися. 300 годин. Ось таке оце. Так, розібрав я насос підкачки і знайшов причину. Тут є такий сальник, тут є такий сальник всередині. Це не є гумка, якесь кільце, це такий, як сальник клапана, щось отаке. Така конструкція тут всередині. І ось цей шток, який всередині ходить. Що я на ньому побачив? Я на ньому побачив виробітку. Ось тут, ось вона так. Тут є виробітка. Це 300 годин, сюди ніхто не ліз. Вона відчується навіть рукою ти проводиш. Якраз по центру, якраз припадає на то місце, де він на робоче місце. Я так думаю, що воно могло і пошкодити всередині цей сальник, і попадає всередину солярка. Попробую, можливо, якось його зібрати, встановити на місце. Оберну його іншою стороною. Подивимося, чи з того щось вийде. Все. Ржавчина. Є така ржавчина тут по ньому. Так, що я зробив? Я замочив цей плунжер Перетворювач іржі. Ось, хай постоїть. Потім його висушу і буду збирати. Через 24 години, щоб перетворювач подіяв, хай тут ту іржу. Можливо, він її чуть-чуть хай забере. Тисячкою наждачкою пошуруємо і покладемо на місце. То заправляємо його маслом. Маємо такий шприц. І дивимося, чи тут не тече. З контрольної. Отак.